Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Марина Куть. Коротко про основні події цього дня. В Україну йдуть холоди. На селекторній нараді керівникам регіонів доручено підготуватися до несприятливих погодних умов. Таксі «Кривий Ріг». В місті розпочав роботу новий автоперевізник. Дерева на відвалах. Підбито підсумки екологічного проекту «Зелені легені Криворіжжя». Зустрічі з ветеранами. У місті проходять заходи до сімдесятиріччя звільнення Ленінграда від фашистської облоги. Пункти обігріву та соціальні патрулі Дніпропетровщини на поготові. Минулої зими в області діяло сімнадцять таких бригад. Під час сильних морозів до соціального патрулювання на Дніпропетровщині готові і цьогоріч. Відповідне завдання отримали усі місцеві органи влади та Державна служба України з надзвичайних ситуацій під час всеукраїнської селекторної наради. Тему продовжить Вікторія Лавріненко.
Відкриваючи нараду, віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул повідомив, на найближчі два тижні гідрометцентр прогнозує суттєве ускладнення погоди. З двадцятого січня очікується різке похолодання на всій території країни – до двадцяти градусів морозу вночі та до мінус п'ятнадцяти вдень. Відтак Олександр Вілкул доручив керівникам регіонів підготуватися до боротьби з негодою та ліквідації можливих наслідків.
У зв'язку з очікуваним різким похолоданням необхідно підготувати і при зниженні температури оперативно розгорнути пункти обігріву для громадян. Також необхідно під час морозів забезпечити роботу соціальних патрулів, до яких мають входити медики, працівники соціальних служб, рятувальники, правоохоронці та волонтери.
Соціальні патрулі допомагатимуть населенню уникнути переохолодження на вулиці. В домівках же люди за будь-якої ситуації мають бути забезпечені теплом, водою, електроенергією, наголосив віце-прем'єр. Під час розчищення вулиць від снігу керівники регіонів отримали завдання діяти на випередження.
У зв'язку з можливістю снігопадів роботи з розчистки вулиць розпочинати координуючі дії комунальних служб з Де Ес Ен Ес та правоохоронними органами. У разі необхідності уряд надасть додаткову допомогу.
Під час відеонаради з областями країни порушувався ще ряд проблем. Протягом місяця має бути завершений перегляд тарифів на теплову енергію для бюджетної сфери.
Актуальним питанням є зниження тарифів на теплову енергію для споживачів бюджетної сфери. Це дитсадки, Школи, лікарні та інші. Тому ставлю завдання Нацкомпослуг протягом місяця завершити перегляд тарифів по всій Україні. Наразі вже переглянуто біля сімдесяти відсотків тарифів.
У ході спілкування з керівниками областей віце-прем'єр визначив ще один термін. До двадцятого січня регіони мають надати повний перелік підприємств, яким необхідно скоригувати тарифи з урахуванням зниження ціни на природний газ. Після офіційних висновків Держцінінспекції місцеві органи виконавчої влади приймуть рішення про затвердження нових знижених тарифів на теплову енергію для бюджетних установ.
Про ускладнення ситуації на дорогах попереджають співробітники ДАІ міста. Вони закликають водіїв і пішоходів бути вкрай відповідальними, аби уникнути аварій.
Найближчими днями очікується погіршення погодних умов у вигляді зниження температурного режиму та очікуються опади у вигляді снігу з дощом. А тому можливо погіршення стану проїзної частини, очікується ожеледиця, а також налипання мокрого снігу. Тому в зв'язку з цим звертаємось до водіїв транспортних засобів найближчим часом утриматись від виїзду на власному транспорті приватному, користуватися громадським транспортом. Якщо це, цього неможливо уникнути, то дотримуватись правил дорожнього руху, суворо дотримуватись швидкісного режиму, не порушувати, звертати увагу на місця можливої появи пішоходів на пішохідних переходах, можливо, поза пішохідними переходами, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод. Також нагадуємо, що згідно правил дорожнього руху рекомендується застосування гуми відповідно до сезону. Тобто, якщо зараз мінусова температура, необхідно застосовувати зимову гуму, встановлювати на транспортний засіб для того, щоб забезпечити максимальне зчеплення з асфальтом. І в разі необхідно, необхідного екстреного гальмування, щоб зупинити своєчасно транспортний засіб та уникнути дорожньо-транспортної пригоди. Також нагадуємо пішоходам, що гальмівний шлях транспортного засобу значно подовжується і тому необхідно це враховувати перед тим, як виходити на проїзну частину. Навіть якщо ви знаходитесь на пішохідному переході і маєте перевагу в русі перед водіями транспортних засобів, все одно необхідно зупинитись, десять разів поглянути праворуч та ліворуч, щоб не допустити дорожньо-транспортної пригоди.
З двадцять четвертого грудня у місті почав працювати новий перевізник «Таксі Кривий Ріг». Увагу криворіжців привернули його новенькі автомобілі бізнес-класу Volkswagen Passat. Компанія «Автотрансгруп ка ер» працює з двохтисячного року на ринку вантажних перевезень. сто автомобілів компанії курсують по Україні та Європі. А відтепер «Автотрансгруп ка ер» освоює новий формат послуг, розповідає Валерій Кожухар.
В Кривому Розі вже майже місяць працює новий пасажирський автоперевізник. Керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Автотрансгруп ка ер» намагається запровадити у місті таксомоторні перевезення європейського зразка. Директор підприємства Валерій Клименко пояснив, як виникла ідея створити таксі «Кривий Ріг».
Была такая задумка, смотрите, сейчас если взять, допустим, по Украине, в нашем городе, как бы такой структуры, которая бы, ну, была официально зарегистрирована, то есть прозрачная совершенно, имела бы, ну, под собой какую-то инфраструктуру, ремонтную базу и так далее, нет. Это в основном сейчас везде частный извоз под какими-то там, я не знаю, колл-центром, еще чем-то, то есть каким-то какое-то управление и все. А такой когда стройной структуры нет. Решили сделать нормальную структуру, которая могла бы удовлетворить все требования потребителей, то есть граждан города, для того, чтобы нормально, комфортно оказать услуги и нормально, комфортно людям было этим транспортом пользоваться.
Нові стандарти сервісу в таксомоторному перевезенні засновники таксі «Кривий Ріг» запроваджують, базуючись на провідному вітчизняному і світовому досвіді.
Мы были за границей, там есть эти структуры, посмотрели, как там обслуживают. При подготовке там Киева было к чемпионату Европы, там кое-какой уже опыт был. Ну, вообще-то как бы оно как все в кучку присовокупилось, и, в общем-то, это решение и созрело.
Зараз парк автомобілів таксі «Кривий Ріг» складається з півсотні нових комфортабельних дизельних «Фольксвагенів Пассат».
Очень комфортабельно, теплое, удобное. Ну, для того, чтобы вот, ну, как бы понять, нужно в него сесть. Вот пока ты стоишь, автомобиль вроде как автомобиль, понимаешь, что это Volkswagen, что это немецкое качество, что это автомобиль с большой буквы, то есть вы понимаете, да, бренд еще до, довоенный, будем так говорить, пережил все эти, так сказать, войны, все, все он пережил. Ну, а когда ты садишься вовнутрь, вот тогда сразу понимаешь, какой это автомобиль. Приходит человек, садится, его обволакивает со всех сторон кресло, то есть ему тепло, комфортно, удобно, музыка не кричит, у нас никто в автомобиле не курит, они все вымытые, вычищены. В общем, я говорю, сейчас надо сесть в автомобиль.
Усі машини обладнані приладами супутникової навігації. Їхнє пересування відслідковується на моніторах в диспетчерському пункті. Такого, що водій зробив зайве коло або заїхав не туди, де треба, тут просто не буває, каже Валерій Клименко.
Каждый автомобиль, он э, оборудован таксометром, то есть это такой прибор, который считает деньги. То есть вы сели в автомобиль и по тарифу поехали. Проехали восемнадцать километров, умножили на тариф. Этот тариф высветился на экране, выехал чек, вы получили чек и видите, в чеке расписано время поездки, километраж, посадка, то есть полная информация на чеке.
Люди, які користувались таксі за радянських часів, пам'ятають, що маршрут руху машин тоді не обмежувався тільки одним містом. Новий криворізький таксомоторний перевізник відновлює для городян таку можливість пересуватись по країні вільно, без обмежень на таксі.
Мы двигаемся на всем протяжении города. Мы оказываем услуги и в пределах Украины. Если в этом будет необходимость и будет, ну, Ну, то, будем говорить так, э, клиент потребует, мы можем ехать и по С Н Г, в принципе, ничего нас не держит. То есть те все документы, те все оборудование, которое есть внутри, оно позволяет автомобилю двигаться в любом направлении.
Вже перший місяць роботи нового таксі у місті засвідчив зростання його популярності.
Автомобиль востребован, я думаю, что за ними будущее.
Задоволені роботою і водії нового таксі.
Это, ну, седан бизнес-класса, то есть люди как бы удивляются, то есть машина комфортабельная, то есть людям это нравится. Я думаю, это в перспективе это будет номер один перевозчик таксомоторный по Кривому Рогу. Машина экономичная, это раз. Плавность хода хорошая, то есть на дальние поездки, то есть пассажиры не будут уставать. В том, что как бы еще проезд недорогой.
Відбір водіїв для роботи в компанії був ретельним і прискіпливим.
Первое – это у всех медицинское свидетельствование. Второе, обязательно должен быть, что он э, не употреблял наркотики, сведения об учете, сертификаты по наркотику, употреблению спиртных напитков. Больше того, у нас ни один автомобиль отсюда не выезжает, какой бы то ни было, без прохождения ежедневного медицинского свидетельства. Квалифицированные медицинские сестры, необходимое оборудование, и каждый, каждый водитель это проходит каждое, каждое утро. Ни один автомобиль не будет выпущен, если не будет печати и подписи медработника.
На завершення розмови Валерій Клименко так сформулював філософію роботи нового криворізького таксі.
Мы бы хотели бы, чтобы весь, все криворожские люди ездили в комфортабельных автомобилях, чтобы это было приятно, удобно. А самое главное, чтобы это было безопасно и уютно.
У міській бібліотеці для дорослих відбувся інформаційний захід, присвячений Дню Соборності України. Подробиці далі.
двадцять другого січня Україна відзначатиме День Соборності. У цей день тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну державу. Про значення цієї дати та збереження традицій говорили учасники заходу в рамках єдиного дня інформування.
День Злуки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році вперше об'єднав західні та східні землі України. Вперше з'явилося поняття єдиної соборної держави, тієї держави, яка повинна була стати вперше за двісті п'ятдесят років з часів держави Богдана Хмельницького єдиною незалежною українською державою.
На зустріч були запрошені представники громадських організацій територіального центру навчальних закладів Центрально-міського району.
Это очень важно для библиотеки, потому что библиотека работает э, по такому проекту, как «Библиотека плюс громада. Грани взаимодействия». И библиотека яв- старается быть очень полезным обществу, району, городу. Например, каждый десятый житель нашего района является членом, э, відвідувачем нашей библиотеки.
И поэтому мы работаем в очень тесном контакте.
Єдині дні інформування населення в нашому місті проводяться систематично. Їхні теми присвячені важливим датам та суспільно-політичним подіям в житті країни.
В ефірі програма «Місто». Далі ви дізнаєтесь про таке. Дерева на відвалах. Підбито підсумки екологічного проекту «Зелені легені Криворіжжя». Зустрічі з ветеранами. У місті проходять заходи до сімдесятиріччя звільнення Ленінграда від фашистської облоги. Півтисячі дерев посадили у місті учасники проекту «Зелені легені Криворіжжя». Найбільше уваги приділили промисловим територіям, зокрема відвалам центрального комбінату.
За сприяння гірничо-металургійної компанії «Метінвест» громадська організація «Криворізька агенція регіонального розвитку» нещодавно реалізувала проект «Зелені легені Криворіжжя». В рамках проекту активісти посадили понад п'ятсот саджанців дерев та кущів.
Посадили на території Українського політехнічного технікуму на вулиці, на проспекті Карла Маркса. Потім садили на території Криворізького коледжу економіки управління приблизно двісті, трошки більше як двісті акацій і айланту китайського ми насадили саме на гірничому відводі Центрального гірничого збагачувального комбінату. Це санітарно-захисна зона кар'єру.
Первая такая общественная инициатива, она э, была одобрена и реализована, вот сегодняшний семинар подтверждение тому, вот, непосредственно участниками, жителями нашего города. И в этом, так сказать, ос- особое внимание и с- перспектива, что люди сами будут участвовать.
Озеленювати деякі промислові ділянки нашого міста виявилося не так вже й легко, зізнаються учасники проекту.
Було там е, в- е, знизу каміння, е, то ми, нам доводи- доводилось працювати киркою, е, ну, розбивати їх і, і викопувати, ну, щоб посадити дерева.
Потому что это моя жизнь, и я хочу жить, прожить ее нормально, э, в нормальном окружающем мире.
Керівник проекту Іван Найденко був приємно вражений активністю і бажанням студентів допомогти довкіллю рідного міста.
Більшість з них на тренінгах говорили: я хочу своїми руками зробити щось добре для свого міста. І не тільки там смітники облагородити, там розчищати якісь там джерела біля Саксагані, а саме оця робота, посадка дерев, дуже всім сподобалася.
Найголовніше, за словами організаторів та учасників проекту, саме усвідомлення екологічної проблеми усіма мешканцями міста, оскільки і самі городяни є тими чинниками, що можуть нашкодити довкіллю.
Отакий, ну, парадокс. Одні люди природу створюють, рятують, інші її псують. Я взагалі, як істинний криворіжець, не міг ніколи бути поза межами. Я не належу до тих людей, хто чекає, поки хтось для нього щось зробить. Це моє рідне місто, моя рідна земля.
В интернете э, было проведено социологическое исследование, и там одним из основных вопросов, которые люди говорили, что это нужно городу, это зеленое насаждение. Деревья вырабатывают кислород.
Его, чем больше его, тем больше очищается воздух, тем легче нам дышать.
У перспективі учасники проекту «Зелені легені Криворіжжя» мріють перетворити відвали, що виникли внаслідок гірничо-добувних робіт, у справжні Криворізькі Карпати.
дві тисячі чотирнадцятий рік проголошений в державі роком Тараса Шевченка. Двохсотріччя Кобзаря відзначатимемо у березні. Готуються до цієї дати Криворізька вища школа і, зокрема, представники Педагогічного інституту Криворізького національного університету.
Готуючись до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка, ми розробили великий план заходів. Це конкурс народної пісні на слова Тараса Шевченка «Наша дума, наша пісня не вмре, не загине». У нас відбувся конкурс творчих робіт на тему «В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тарас Шевченко і двадцять перше століття». От студенти висловлюють своє бачення місця Шевченка у сьогоднішньому нашому житті. До речі, це така тенденція підхоплена від наукових організацій українських. Зараз дуже гарна конференція буде у березні місяці і буде звучати тема так: Тарас Шевченко, матриця перезавантаження. Випуск шевченківського часопису «Філофакс» планується. У нас це традиційний, традиційна робота ведеться, виходить газета факультетська «Філофакс». І, звичайно, ось у лютому вже дві тисячі чотирнадцятого року, плавно підходячи до березня, наші студенти, наша редакційна рада готує тематичний такий випуск газети «Філофакс». Лютий, березень, звичайно, найбільш насичені такі у нас місяці. Планується кіномісячник, конкурс літературних фотогазет про життєвий та творчий шлях Шевченка. Це теж традиційна наша робота. Виставка літературних творів, науково-практична конференція, конкурс на написання та читання студентами творів про Шевченка, «Благослови мене, друже, славою святою», усні журнали. Звичайно, ми все це робимо для того, щоб ім'я Тараса Григоровича Шевченка ну, не залишалося якимось таким е, порожнім в плані того, що це е, кобзар, це пророк, це символ нашої нації, це високі слова. Хотілося б, щоб вони набули практичного е, смислу, тому що е, не знати Шевченка – це значить не знати е, народу нашого, це значить не знати України, це значить не знати, що робити далі. Він, по суті, про все вже сказав, як нам жити і що робити.
Краще знатимуть історію Великої Вітчизняної війни учні дев'яносто першої гімназії. Сьогодні там відбулася зустріч з людьми, які пережили блокаду Ленінграда. Зовсім скоро, двадцять сьомого січня, відзначатиметься сімдесятиріччя повного зняття блокади, яка тривала вісімсот сімдесят два дні.
Блокада Ленінграда – одна з героїчних і разом із цим трагічних сторінок Великої Вітчизняної війни. Понад шістсот тисяч мирних жителів поховані на Піскарьовському кладовищі. Левова частка із них – це ті, хто помер від голоду. Однак залишилося й чимало свідків тієї страшної трагедії. Серед них і Алевтина Селянко. Її родина, тікаючи від фашистської облоги, прожила десять місяців у залізничному вагоні. Тоді, згадує жінка, окрім хліба та води взагалі не було чого їсти.
Послали меня за водичкой там, а мы стояли около депо, большого пассажирское депо, там эти были вагоны и паровозы, там все стояли. И вот делают предатели, пускают ракету, и он бомбил большие объекты. И сразу я пошла за водичкой, прихожу, взяла водичку, вышла и смотрю, уж налетел немец, начал бомбить, ничего не видно, одна пыль, ничего не видно, видно, ни одну бомбу бросил. И я бегу, мне кричат: эй, девочка, иди, иди, вагон, вагон, куда ты бежишь, стреляют, там бомбят. А я прибежала к своему вагону, села под вагон и сижу. Когда кончилось, я вылезла. И вот мы столько жили, десять месяцев жили в этом вагоне.
Серед гостей, що завітали сьогодні до Криворізької гімназії номер дев'яносто один, голова Ради мешканців блокадного Ленінграда, що мешкають у Кривому Розі. Юрій Єгоров також пережив ті страшні часи, поділився спогадами з учнями, а також презентував тут унікальну книгу під назвою «Листи з блокади», що подарували йому на Всесвітньому з'їзді мешканців Ленінграда.
Ее без слез читать невозможно. В этой книге пишется каждый из блокадников, кто же мог, пишет, значит, о том, что как он переносил эту блокаду, что с ним здесь было, с ними было. Я внесу предложение, чтобы наши за что же писали за свои воспоминания, и чтобы мы издали книгу у себя здесь, в Кривом Роге, воспоминаний блокадников. Потому что это, я вам скажу, что ее в подполье, на книгу эту нельзя положить, потому что она ценная как историческая книга.
Ця книга відтепер буде знаходитися у шкільному музеї, і кожен з гімназистів зможе долучитися до історії. В найближчих планах перевидати окремі її сторінки для того, аби учні всіх шкіл міста змогли почитати спогади блокадників.
По-різному можна оцінювати і дії командування, і дії фронтів, але саме головне – це подвиг тих людей, які пережили блокаду, залишившись найголовніше і найцінніше людьми. І тому, звичайно, ми не могли оминути цю героїчну сторінку. Ми – це Рада музею і учні Криворізької гімназії номер дев'яносто один. Головне для дітей – це відчути серцем, зрозуміти розумом, що людина – це найцінніше, найважливіше, що є в цьому світі. І в будь-якій ситуації залишатися саме людиною.
Тривають святки. Поздоровили мешканців будинку милосердя журналісти нашого каналу разом з учнями Тернівського ліцею, розповідає Ігор Кононенко.
Ініціативна група журналістів телеканалу «Рудана» знову завітала до своїх підшефних – мешканців будинку милосердя, що у Тернівському районі, і разом з ними провела різдвяні свята з піснями і традиційними колядками. Колядую, дую, колядую, дую, ковбасу чую. Неси, мама, сало, сало велике, тягну за лика. Лика порвала, сало за сало. Щедрий вечір, мої шановні. Руданівці привезли своїм старим знайомим солодощі та необхідні речі, а також подарунки від заслуженого тренера України Анатолія Волошина та вихованців міської федерації рукопашного бою. Потім за справу взялись учні Тернівського ліцею, які підготували до цього дня велику святкову програму з щедрівками, танцями та імпровізованою виставою.
Ми приїжджаємо сюди поздоровити цих людей, ну, їм це подобається, і для нас це теж щастя.
Школярі передали мешканцям будинку вітання від директора Тернівського ліцею Антоніни Гавдан та подарунки під ялинку.
Уже не первый год новогодние и рождественские праздники мы отмечаем с дорогими для нас э, гостями, всегда желанными гостями. Это телекомпания «Рудана» и учащиеся Терновского района. Э, От имени жителей коллектива Дома Милосердия хочется сказать большое спасибо за внимание, за заботу, э, за всегда хорошее настроение, которое несут нам эти люди. И, в свою очередь, пожелать всем в наступившем новом году крепкого здоровья, счастья, любви, благополучия, благополучия в семьях, ну и, конечно же, творческих успехов.
На завершення випуску нагадаємо про велике православне свято найближчої неділі дев'ятнадцятого січня – Хрещення Господнє. Головними його традиціями є освячення води і обмивання нею. У нашому місті визначені спеціальні місця для водохресних омовінь. В Тернівському районі це ставки мікрорайону Даманський та рудника імені Леніна. Там обряди водохреща триватимуть з шостої ранку. В Жовтневому районі ставок номер три з одинадцятої години. В Центрально-міському районі у парку імені газети «Правда» обряд розпочнеться з шостої ранку. На території Карачунівського водосховища з тринадцятої години. В Інгулецькому районі зануритись у крижану купель можна буде на ставку житломасиву Південного комбінату з дев'ятої години ранку. Ось таким був останній день робочих буднів. Попереду вихідні і велике свято Водохреще. Бажаю вам чистих помислів та світла у душі. Я прощаюся з вами. З понеділка для вас працюватиме моя колега Анна Паукова. Щасти!